Сьогодні дуже популярне вчення, що церква та пастори не потрібні. Я з Богом напряму. Але якщо подивитися через об'явлення Ісуса Христа, Він каже, що вони знаходяться в Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Вони потрібні Ісусові, Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: «Ходжу серед церкви, серед семи золотих світильників». Тут бачимо, що Ісус перебуває серед церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Святий Дух говорить церквам. Кому каже Дух? Церквам. Сім раз Ісус повторює: «Слухайте те, що Дух промовляє до церков». Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути у проклятті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого. Це душевне, тілесне християнство. Не слухаємо, що Дух промовляє до церкви. Також багато проповідників, лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія про це нічого не говорить. Але давайте подивимося через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. «І був я мертвий, і ось я живий, на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду». Ісус каже: «Я переміг пекло та смерть». Христос там був, і Він переміг смерть та пекло. Але сьогодні є достатньо різних вчень та філософій, які вчать, що пекла немає. Покарання за гріхи не буде. Книга Об'явлення допомагає у цьому розібратися. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогнене озеро. Часто можна почути: вчинки неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже: «Віддам кожному за його вчинками». І до кожної церкви Ісус вертається і каже: «Я знаю твої діла, і дам кожному згідно з вашими справами». Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми повірили і врятувалися. Це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх, і наші діла лихі. А назовні міста будуть пси й чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. У Царство Боже не війдуть ті, хто вірить по-своєму, відступили, грішні, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, або вірити Господу Ісусу Христу?